Останнім часом від вас дуже багато запитань щодо доплат непрацюючим пенсіонерам, які знаходяться і проживають, і постійно проживали в зоні Чорнобильської АЕС. Тому вирішила записати це відео і дати правову оцінку тій ситуації, яка зараз відбувається. Отже, відповідно до закону сімсот дев'яносто шість в оновленій редакції, яку підтримав Конституційний суд, пенсіонери мають право отримувати доплату в розмірі двох-трьох мінімальних заробітних плат, залежно від категорії. Але є проблема. Закон про держбюджет встановлює інший розмір надбавки, це всього лише дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І ось тут виникає колізія. Якщо керуватися принципами законності та ієрархією законодавства, рішення Конституційного суду має перевагу. Це означає, що суди повинні встановлювати доплату в розмірі двох мінімальних зарплат, а не дві тисячі триста шістдесят одну гривню, як вже в принципі з'явилося на практиці. Але не все так просто, адже Україна зараз в воєнному стані і судова практика може рухатися, розвиватися в непередбачуваній, непередбачуваному напрямку. Тому якщо ви почали отримувати не тисячу триста, не шість тисяч, а лише дві тисячі триста шістдесят одну гривню, пам'ятайте, що це не остаточне рішення. Отже, що робити, якщо ви постійно проживаєте в зоні ЧАЕС? Перше, вам потрібно звернутися до сільради, щоб внести інформацію в демографічний реєстр. Тоді вам встановлять цю доплату. Якщо ви тільки вийшли на пенсію і постійно проживали в зоні ЧАЕС, доплату також мають призначити автоматично, без судових розглядів. Але якщо ви колись виписалися і не проживали в зоні в період, там треба дивитися точно по роках, то доплату можуть скасувати. Теоретично в такому разі поновити її можливо через суд. Чи реально виграти суд і поновити доплату? Ну, я переконана, що ну, це можливо, адже закон сімсот дев'яносто шість не містить обмежень щодо призначення цієї доплати, а обмеження, прописані в законі про державний бюджет, суперечать спеціальному закону. Це порушення прав громадян на соціальний захист.